Привіт! Це трохи незвичне відео для мене. Наприклад, тому що тут ви чуєте мій голос. А ще тому, що тут я пробую новий формат для себе, який я жодного разу не робила. Тож можете споглядати на мій невпевнений та тремтячий голос за кадром та хриплий. У мене дуже болить горло. По назві відео ви вже розумієте, що я буду тут робити. Створювати персонажа по першій картинці з Пінтереста, яку я побачу. Або скорочена назва створювати персонажа з картинки. Ідея вже не нова, але хто може заборонити мені її робити? Захочу і взагалі зніму відео вже якогось мертвого формату. Вайни, наприклад. Це, це жарт. Ні, ніяких вайнів. І тож ми переходимо до самої картинки, яка мені попалась абсолютно з першого разу. Так само, як я цю голосову лінію не переписую десятий раз. <clears throat> Так. Ідейна складова цього персонажа. Що, здивувалися, що тут є ідея? Я теж. Тож, стосовно цієї ідеї. На фото будинок стоїть на березі, навколо море, очевидно. І наскільки для мене цей будинок не вписується на фотографію, що складається враження, неначе він там бути не має. Тож я хотіла показати це й в дизайні персонажа. Образ відстороненої дивачки. Не знаю, мені подобається, як це звучить. Щодо її одягу, м-м, про це не будемо говорити. Просто знайте, наскільки я не люблю підбирати одяг персонажам і наскільки я ненавиджу його малювати. Особливо після того, як перемальовувала її дизайн четвертий раз. Так, це вже четвертий малюнок з нею. І в кінці ви навіть зможете подивитися на всі ці малюнки і на всі мої страждання. І щодо фону, його немає. Але знаєте, де є малюнки з фонами? В моєму інстаграмі. Так, це була дуже плавна підводка до самореклами, тож підписуйтесь, будь ласка. Нарешті весь процес закінчений, і тут в кутку ви можете лицезріти усі інші малюнки. Можете написати, який із них вам подобається більше, який менше, а можете не писати, і, або лише поставити лайк, бажано. Подібне відео було новим для мене experience ом. Повторити, яке я вже ж не буду. Ні, ніколи. Я більше не витримаю слухати стільки разів мій голос, тому на цьому все. Усе це відео просто реклама мого інстаграму.